Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні в нас, як на мене, дуже важлива тема венозний тромбоемболізм і його профілактика в акушерстві. Тема, з одного боку, яка є джерелом надзвичайно великої кількості лікарських помилок. Тому я особисто дуже зацікавлений донести до вас основні такі базові знання з цієї проблеми. З іншого боку, вона в нашій країні набула такого масштабу, я би сказав, або відтінку скандальності. Мені здається, що на сьогодні більшість вагітних виношують вагітність, отримуючи препарати, які їм не показано, саме з метою профілактики венозного тромбоемболізму. Отже, почнемо. Перший розділ нашої сьогоднішньої лекції – це що таке венозний тромбоемболізм, яке його клінічне значення, яка розповсюдженість в акушерстві тощо. Отже, перша частина. Колеги, коли я кажу не венозні тромбоемболії, а венозний тромбоемболізм, то я не помиляюся. Це абсолютно сучасний такий загальноприйнятий термін, який об'єднує, узагальнює, я б сказав, три нозологічні одиниці. Тромбоз глибоких вен, тромбофлебіт поверхневих вен і тромбоемболія легеневої артерії або її гілок. Якби ми з вами зустрічались років з 10-15 тому, то я б сказав, що лише дві нозології входять. Тільки останнім часом до тих двох, тромбоз глибоких вен і тромбоемболія легеневої артерії, приєднався і тромбофлебіт поверхневих вен. Бо все ж таки з'ясувалося, що незважаючи на те, що це, скажімо, не таке небезпечне захворювання, воно може в певному відсотку випадків, кажуть навіть до 25%, спричиняти тромбоемболію легеневої артерії. Тобто і поверхневі вени, на відміну від того, що вважалося раніше, можуть ставати джерелом емболу, який спричиняє тромбоемболію легеневої артерії. Отже, ці три нозології, про них йтиметься. На жаль, більшість тромбозів, приблизно 20%, перебігає тільки з клінічною симптоматикою, а 80% залишаються безсимптомними. І ми маємо виявити таку пильність, аби їх вчасно побачити, вчасно передбачити, я би сказав, і проводити відповідну профілактику, про що сьогодні буде особлива от частина буде присвячена саме профілактиці. На цьому слайді, колеги, ви бачите шлях венозного тромбоемболу з глибоких вен до легеневої артерії. Отже, найбільш частим місцем утворення таких небезпечних тромбів є глибокі вени або нижніх кінцівок, або малого тазу. І взагалі під поняттям глибокі вени мають на увазі саме вени нижніх кінцівок, які не підшкірні, і вени малого тазу. Так от, якщо тромб утворився в глибоких венах і, не дай Боже, відірвався і став емболом, тромбоемболом, то далі його шлях такий, як ви бачите на цій картинці. Він потрапляє через нижню порожнисту вену до правого передсердя. З правого передсердя в нього єдиний шлях до правого шлуночка, а з правого шлуночка тільки до легеневої артерії. І от там вже, залежно від того, який розмір цього тромбоембола, він виключає з кровообігу більшу або меншу частину легеневої тканини, як це зображено на цьому слайді. Отже, колеги, поняття венозна тромбоемболія і тромбоемболія легеневої артерії – це поняття тотожні, це одне й те саме. І іншого шляху немає. Інколи, якщо функціонує відкрите овальне вікно, або пацієнт має дефект міжпередсердної перегородки, дефект міжшлуночкової перегородки, то може тромб потрапити з правого серця в ліве і тоді спричинити артеріальну тромбоемболію. Але це радше рідкісні виключення, ніж правило. Тому що в лівому серці тиск значно вищий, ніж в правому, і навіть за наявності оцього сполучення між правим і лівим колом кровообігу, все одно ембол піде до правого шлуночка, а з нього в легеневу артерію. Отакий шлях, колеги. Тепер про те, що відбувається в акушерстві. За даними тих авторів, які вам наведені, Частота всіх венозних епізодів венозного тромбоемболізму складає від 0,5 до 2,2 випадків на тисячу пологів. Тобто 0,5, 2,2 на тисячу пологів, колеги. Це загальна кількість всіх варіантів венозного тромбоемболізму в акушерстві. Тромбоемболія легеневої артерії, найгірший варіант, найнебезпечніший, життєзагрозливий, це приблизно 3 випадки на 10 тисяч пологів. Клінічне значення венозного тромбоемболізму в тому, що він дотепер є однією з провідних причин материнської смертності в найбільш розвинених країнах світу. Вагітність створює передумови для утворення тромбів. Всі ви, хто працює з вагітними, тим більше акушери-гінекологи, це знають. Вагітність є тромбогенним станом. І оця тромбогенність виміряна як 5-10-кратна в порівнянні з станом поза вагітністю у жінок того самого віку. Тобто ризик утворення тромбів венозних під час вагітності в 5, приблизно 10 разів вищий порівняно з невагітними жінками. Але це все одно значно менше, ніж те, що виникає в післяпологовому періоді. Отут, колеги, ризик зростає ще порівняно з вагітністю і стає 15-35-кратним порівняно з жінками того ж віку, які є невагітні. І я хочу сказати, що багато причин під час вагітності спричиняють такі збільшення ризику. Одним з цих чинників є гіперестрогенемія. Найбільшим є ризик венозного тромбоемболізму у перші 3-6 тижнів після пологів. Оце найнебезпечніший період. І ще два факти я вам маю навести з європейського гайдлайну Товариства кардіологів, з гайдлайну Європейського товариства кардіологів 2011 року. Подивіться, будь ласка, майже 80% тих жінок, які померли від тромбоемболії легеневої артерії під час вагітності, мали чинники ризику. Це абсолютно принциповий факт, на якому базується стратегія профілактики венозного тромбоемболізму. Виходить таке, що ми, оскільки з 5 тих, що загинули, 4 мали чинники ризику, то виходить, що ми могли їх знати наперед, що ми могли врахувати наявність в них цих чинників і відповідно проводити профілактичні заходи.
І другий факт, також принциповий. 50% вагітних з венозними тромбоемболіями мали тромбофілію, тобто встановлений або не встановлений, а потім виявлений вже діагноз тромбофілію, чи ідіопатичні венозні тромбоемболії в анамнезі. І оці два чинники, тромбофілія чи ідіопатичні венозні тромбоемболії в анамнезі, є найбільш значущими чинниками ризику в акушерстві. На них припадає, повторюю, 50% оцих несприятливих негативних закінчень. Що ж таке тромбофілії? Вони поділяються, колеги, на вроджені і набуті. Вроджені або спадкові, або генетично обумовлені, це все одне і те саме. Більш-менш частими, відносно частими, хоча вони в популяції зустрічаються не дуже часто, там в мене буде спеціальна табличка, де наведено частоту цих вроджених тромбофілій в європейській популяції. Так от, відносно частими є мутація п'ятого чинника згортання крові, і не будь-яка мутація, а тільки мутація Лейден або Лейденська. Вона отримала свою назву від міста в Нідерландах, де її було відкрито. Мутація гену, який кодує синтез протромбіну, мутація другого чинника. І три дефіцити вроджені антитромбіну 3, протеїну С і протеїну С. Оце найбільш, ну скажімо так, імовірні вроджені тромбофілії, з якими ми можемо зустрітися на практиці. Рідкісні спадкові тромбофілії, які дуже рідкісні, це дисфібриногенемія, дефіцит 12-го чинника, дефіцит активатора плазміногену і такі, скажімо, патологія тромбоцитарної ланки гемостазу. Це дуже рідкісні варіанти. Набуті. Набутих за переліком менше, але вони зустрічаються частіше, ніж навіть вроджені. Серед них найголовнішим є антифосфоліпідний синдром. Йому буде присвячена окрема частина нашої лекції. Так от, антифосфоліпідний синдром, набута тромбофілія, Наявність штучних механічних клапанів серця обумовлює стан тромбофілії. Бувають гепарин-індуковані тромбози, які виникають у людини після скасування лікування гепарином за принципом рикошету. І інші іатрогенні тромбози, тобто спричинені нашими з вами призначеннями, ліками, частіше за все. Це ті, які трапляються на тлі прийому жінкою комбінованих оральних контрацептивів, замісної менопаузальної гормональної терапії, тобто естроген місткими препаратами. Оце основні види набутих тромбофілій. До тромбофілії високого ризику в акушерстві належать оті, які я перелічив як вроджені відносно часті. Оце є тромбофілії високого ризику. Лейденська мутація, мутація протромбіну, дефіцит антитромбіну 3, протеїнів С і С. І от вони, ці вроджені тромбофілії, насправді суттєво підвищують ризик венозного тромбоемболізму під час вагітності. А решта, колеги, оті, які визначають приватні лабораторії в великій кількості, вони не мають клінічного значення. І це є носійство генів, яке ніколи не реалізується в тромбози і тромбоемболії, яке лякає з одного боку лікарів, з іншого, ну це ще менша біда, а лякає жінок. Оці мутації обводяться, обводяться лабораторію в результаті, який видається на руки пацієнтці. Так от, що я хочу сказати, колеги. Ой, втратив думку, що хотів сказати про ці мутації. Такі, як, що вони надзвичайно широко розповсюджені в популяції. Якщо взяти 100 здорових жінок, то 90 з них, з цих 100, матимуть якісь мутації. То я прошу, і в усьому світі визнано, що не треба проводити скринінг на них, не треба лякати жінок. Оці перелічені на цьому слайді 5 – це мутації високого ризику. А оті решта – поліморфізми генів інших тромбофілій, схильності до тромбофілії і порушень фолатного циклу, вони абсолютно не підвищують ризик утворення венозних тромбів у вагітних жінок.
До останнього часу дискутується питання можливої участі оцих генних поліморфізмів в репродуктивних втратах і перинатальних ускладненнях. Але маю сказати, колеги, що більшість метааналізів свідчить, що вони не мають клінічного значення і щодо репродуктивних і перинатальних втрат. На цьому ми закінчуємо це першу частину нашої сьогоднішньої лекції. Зараз вам буде запропоновано 5, ну, як на мене, простих запитань з варіантами відповідей. Я не сумніваюся, що всі ви правильно на них відповісте, і ми зможемо перейти до наступної другої частини нашої сьогоднішньої лекції.